Волонтери Берегівського районного відділу Мальтійської служби допомоги надіслали поміч сиротам у селищі Сутиски на Вінничині. Там від початку повномасштабної війни долею декількох десятків сиріт опікується благодійний фонд «Турбота та розуміння». До їх роботи долучилися і берегівські мальтійці, які і надалі координують велику кількість гуманітарного вантажу. Перед тим, як відправити допомогу до Вінничини, волонтери прийняли черговий вантаж із Румунії.
Most érkezett nemrég betegágyak, és lényegében emeletes ágyakat fogunk vinni Vinyicára.
До нас нещодавно прибули ліжка для хворих. На Вінничину ми відвеземо двох'ярусні ліжка.
Ott egy olyan intézménybe, ahol sérült, illetve menekült gyerekek, árva gyerekek ellátásával foglalkoznak.
Їх отримує заклад, де піклуються про дітей-сиріт із числа переселенців та хворих дітей. Крім того, привеземо харчі, засоби гігієни та інше. У вантажі є все, що вони потребують.
Oda küldünk élelmiszert, betegágyat, higiéniai termékeket, vé cé papírt, mindent, amire szükségük van jelen pillanatban.
До нас надходить багато запитів з інших областей України. З благодійним фондом «Турбота та розуміння» ми співпрацюємо давно.
Milyen úton érkezett önökhöz a megkeresés, illetve sok megkeresés van belső Ukrajnából?
Підтримуємо співпрацю тільки з тими, кому довіряємо сповна, і не сумніваємося, що вони передадуть допомогу саме до пункту призначення.
Viszik, illetve odaadják azokat a támogatásokat, amit eljuttatunk számukra, és ők is már nem először kaptak tőlünk segélyszállítmányt.
Цей заклад уже не вперше отримує від нас гуманітарну допомогу. Мальтійській службі допомагає велика кількість волонтерів. До прикладу, Георгій Шумицький. Він щойно прибув із Румунії, але вже вирушає до Вінниччини.
Egyrészt úgy alakult, hogy nálunk a cégben történt egy generációváltás, tehát lett szabadidőm, amit hasznosan próbálok eltölteni.
На фірмі, де я працював, відбулися кадрові зміни, і у мене стало більше вільного часу, який я можу провести з користю.
Szerintem, ahol baj van, és az embernek van rá lehetősége, segítsen.
Я вважаю, що ми маємо допомагати там, де цього потребують.
Nekem most belefér.
Я вже бував у центральних областях України, у серпні був у Києві, восени на Хмельниччині.
Hogy mellett ez a belső? Hmelnyicki, ja, a Stara Konstantinova Hmelnyicki mellett van. Nagyjából most is egy ilyen távolságra indulunk el, Vinyicába.
Зараз їдемо на Вінниччину. Мальтійська служба допомоги не залишає без підтримки місцевих потребуючих. Днями мальтійці розпочали черговий етап із роздачі пунктів із допомогою між тими мешканцями Берегівської громади, які оформили соціальну картку.
Ma is volt ö, osztásunk Badalón és Halábadon.
У нас продовжується роздача наборів з продуктами. Люди отримують їх наступного тижня.
Jövő héten is lesz még egy pár, nem tudunk mindenhova elmenni, igyekszünk folyamatosan dolgozni.
На жаль, ми не в змозі відразу роздати всім допомогу. У нас мало людей і продукти теж закінчуються.
Nagyon kevés az emberünk, illetve a tervezni nekünk is a mindennapi munkánkat, a segélyezést igyekszünk folyamatossá tenni.
Тому маємо добре організувати свою роботу і намагаємося підтримувати людей безперервно. Мальтійці та благодійний фонд «Турбота та розуміння» підтримують сиротинець і в Києві, куди незабаром теж планують доставити гуманітарну допомогу.